Усім привіт, друзі! Наразі хочу подякувати вам за усю допомогу, що ви надали. Повірте, разом ми вже багато чого зробили задля нашої перемоги. Сьогодні я хочу звернутися саме до рибальської спільноти. Пересічних рибалок, спортсменів, блогерів, телевізійних каналів, власників невеличких магазинів та ведучих компаній, які виробляють снасті, обладнання та займаються сервісом у цій сфері. Разом ми могутня сила. Зараз усі розуміють, як важлива аеророзвідка на фронті. Мабуть, кожен з вас скидався на дрон для Збройних сил. Так, вони дійсно працюють, але вони дуже уразливі для засобів радіоелектронної боротьби ворога. Та відстань польоту дуже замала, що ставить під загрозу наших воїнів, у чому я впевнився особисто. Ми знайшли альтернативу, яка дозволяє пілотам знаходитись на безпечній відстані від фронту, але повноцінно вести розвідку та якісно наводити артилерію на ворога. Знайомтесь, рибальський байрактар. Це сучасний український БПЛА, який виготовляють досвідчені хлопці у Дніпрі і постійно його вдосконалюють. Декілька таких пристроїв вже перевірено і одобрено нашими військовими на передовій, які там працюють. І добре, я вам скажу, працюють. Ми вирішили збирати одразу на три пташки, бо є три окремих підрозділи на Луганському, Донецькому та Запорізькому напрямку, які їх потребують. Як ви можете допомогти? Легше всього перейти за QR-кодом посилання на банку або по номеру картки та задонатити таку суму, яка вам комфортна. Якщо ні, то просто розповсюдьте інформацію про цей збір. Ви можете скачати цей ролик за посиланням під відео та запостити його з реквізитами у будь-якій соцмережі. Це і буде ваш внесок в рибальський байрактар. Віримо в ЗСУ, вірю в риболовні сили України. Дякую.